Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте розглянемо сьомий тур чемпіонату Європи з шахів, який зараз проходить в Грузії. Отже, розпочнемо з результатів, і перш за все хочу сказати, що наша чоловіча збірна сьогодні теж здобула перемогу над збірною Нідерландів, і в цьому матчі єдину перемогу за нашу команду зробив Ігор Коваленко, як завжди можна сказати, тому що Ігор дуже впевнено в цьому турнірі виступає, втратив лише півочки, і всі інші партії він переміг. І завдяки якраз Ігорю і іншим гравцям також, звісно, що теж, які зробили нічию, Пономарьов, Фолокітін та Самуненков, у нас в матчі була перемога. А також ще відмічу деякі результати, теж з групи лідерів, що важливо, що Азербайджан переміг збірну Угорщини, і ми подивимося якраз матчі, в яких були перемоги. Також Англія перемогла Грецію, Англія теж доволі близько до нашої збірної. Ну і також ще відмічу, що Сербія перемогла у Турції і Румунія перемогла у збірної Франції. Ну, далі ще Німеччина перемогла Хорватію, але німці все-таки вже від нас доволі далеко знаходяться. І що стосується у нас жіночого турніру, давайте теж про це декілька слів. І про це варто теж казати. Чому так? Тому що наші дівчата сьогодні теж молодці, як і завжди, але сьогодні є привід їх якраз таки поздоровити з гарним виступом, тому що вони перемогли збірну Польщі, яка до цього йшла зі 100% результатом. І у нас перемоги здобули Анна Ушеніна і Наталя Жукова. Піддубна Божена зіграла нічию і програла, на жаль, Юлія Осьмак, але все одно команда змогла перемогти. Ну і також, що стосується лідерів, то Німеччина перемогла Румунію, Грузія, перша команда, теж йде нагору потроху, перемогла Азербайджан, і також нічия в матчі Франція-Іспанія, і Вірменія перемогла збірну Угорщини. Отже, у нас поки що такі результати, ще залишаються два тури, які відбудуться якраз 12 та 13 жовтня. І давайте подивимось ті партії, в яких у нас були перемоги, якщо це не казати про партії українців. Я думаю, що Владислав Войтович покаже вам партії українців і в тому числі Ігоря Коваленко. Але сьогодні я розповім про інші збірні, саме про Азербайджан і Угорщину, де грали Сафарлі та Сюгіров. Отже, давайте дивитись, вийшла майже ідеальна партія для білих, для Таджа Сафарлі. І у нас тут був захист Карокан.
Варіант з ходом Е5, слон F5, H4, H5. Ну, все це теорія, давайте тут довго дивитись її не будемо. Хто грає Карокан, мабуть, знає цю позицію, зустрічав її неодноразово. І от B4 доволі цікава ідея, якщо подивитись насправді по базі, давайте відкрию базу, то по базі Lichess тут у нас грають і кінь D2, і слон D2, і C3, дуже логічні ходи, але B4 теж зустрічається, хоча й доволі рідко, лише 10%. Якщо ж відкрити базу майстрів, то тут B4 буде теж не так багато партій, 12%, але такий хід насправді доволі популярний і багато людей грають саме так. Наприклад, є Ван Форест, Крамнік із сильних, Чепарінов, ну і деякі теж інші гравці. Ван Форест взагалі регулярно грає цей варіант, цю позицію за білих із сильних гросмейстерів. Отже, дивимось далі, що було. Ну, чорні мають з'їдати цього пішака, нічого тут іншого у них немає, і білі за цього пішака отримують певну компенсацію, оскільки далі вони грають тура b1 і нападають на ферзя, а ферзь йде на поле e7, захищаючи пішака на полі b7. Ну і далі у нас було кінь e2, b5, а4, ну теж типовий підрив. Чорні грають b4, їм варто все-таки захищати свого пішака. А далі було у нас кінь b3, ферзь b7, ферзь f3, кінь d7. Тут ми бачимо, що чорним доволі складно розвивати свої фігури на королівському фланзі, перш за все. Чорні вирішили одну з своїх проблем головних, це слон c8 пасивний, який вже зміг вийти на f5, але все одно залишаються у нас ще як мінімум дві фігури, які погано розташовані, слон f8 та кінь g8. Ну і також рокіровку, як робити чорним, це теж гарне питання, тому що пішак на h5 буде підвисати. Білі рокіровки можуть зробити, що вони зробили саме зараз. Отже, далі був хід кінь g3, ну хід, мабуть, не ідеальний, але все одно він дуже логічний і насправді в партії якраз він спрацював саме так, як треба, тому що білі якраз хочуть, щоб чорні зіграли g6 і прослабили свої чорні поля. І після ходу g6 тут так, можливо, у білих немає там атаки якоїсь в один-два ходи, але все одно таку позицію, як на мене, набагато приємніше грати саме білим, коли у чорних все-таки є багато дірок саме по чорним полям, тут всі слабкі поля. Але не все так просто насправді, і позиція ще доволі складна залишається, по комп'ютеру приблизно рівна. Тут ще був гарний хід c3 за білих, і ходом раніше теж c3 можна було зіграти, якраз далі c3 і зробить Сафарлі хід, але от саме зараз можна було так піти c3 і підірвати позицію, відкрити свою туру.
Отож, слон F6 був хід, теж доволі логічний. Далі тура G8, C3, кінь C8. Ну, чорним якось доводиться тут пасивно розташовуватись, як на мене, дуже неприємна позиція. Ну і, в принципі, таке тримати за пішака отак страждати, ну, не дуже гарна тактика, на мій погляд, але теж, в принципі, маємо право на життя. Отже, у чорних залишається зайвий пішак, але дуже серйозні проблеми з розвитком фігур все ще у них є. Так, тут білі лишили свого слона чорнопольного сильного, але тим не менш все одно перевага на їх боці. Далі було кінь А7, тура С1, кінь Б5, кінь Е2, ну і поступово білі підсилюють свою перевагу і переводять фігури на більш сильні позиції. Зараз, наприклад, зіграли кінь С5, знову ж таки, хід, можливо, не ідеальний, але насправді партія від Сафарлі була дуже-дуже сильна, і якщо подивитись по аналізу, давайте покажу відразу, то тут, ну, майже без шансів для Сюгірова. Ми бачимо, що, як кажуть, в одну калітку переграв, і дуже-дуже впевнено все це було. Отже, кінь c5, дивимося тим не менш далі. Так, можливо, він не грав всі ходи по першій лінії, але поступово підвищував своє якраз таки давління і дуже-дуже сильно треба страждати чорним і не зрозуміло, як захищатися в такій позиції. Отже, у чорних зараз навіть два зайвих пішаки, але все одно розвиток фігур дуже поганий, і от зараз одна з серйозних проблем – це тура на полі G8, яка не прикрашає позицію як мінімум. Отже, далі було ферзь Е3, король d7, кінь F4, ну і тут помилка від Сюгірова. Ну, насправді позиція доволі важка і хочеться якось її спростити і хоча б одну фігуру поміняти, але в даній ситуації це було поганим ходом, треба було зіграти просто тура на поле А8. Ну, дуже логічний хід, насправді, якщо просто там не рахувати варіанти, зробити якийсь хід за секунду, то, мабуть, такий хід і зробиш. Отже, тура на поле А8, ну далі, наприклад, кінь Д3, тура А1, тура С1 – це приблизна лінія від комп'ютера, можна її трохи змінити і за білих, і за чорних. Ми бачимо, що у чорних залишається слабкий король, але у білих теж, наприклад, пішак на полі F6 десь підвисає, якщо його віддати, то у білих вся компенсація за пішаків тут зникне. Ну, тим не менш, на b4 білі можуть з'їсти, ну і виникає позиція, як на мене, знову ж таки, дуже приємна для білих, але тим не менш у чорних є свої теж контршанси, є там десь шах на полі А1, є хід кінь Е4, кінь Е2, ну, насправді позиція все ще доволі складна. Кінь С3 вже хід не туди, можна сказати. Після цього ходу перевага білих стає ще більшою, хоча до цього була позиція там майже рівна. І чому такий сильний хід кінь d3? Кінь d3 ми віддаємо туру, але проводимо атаку на короля. Тобто так, це жертва, але тим не менш В цій позиції насправді вже комп'ютер навіть віддає ферзя, щоб не програти відразу, ну але це дуже сумно робити. Давайте покажу, що робить комп'ютер. Ну, ферзь e5, насправді зрозуміло, що хід не може бути гарним. Це вже так, хід, щоб не програти, знову ж таки, в пару ходів. Хоча по матеріалу, якщо подивитись, у чорних все доволі непогано, я б сказав, тура, кінь та два пішаки, але король залишається дуже слабким. Хоча тут шанси були. Бачимо, що кінь, на жаль, втрачається для чорних, так, але пішаки все ще доволі сильні. Ну, позиція складна і погана для чорних тут, але тим не менш якісь шанси, я вважаю, що ще були б тут. А в партії все було схоже на те, що я показав, але ще в гіршій редакції. Після король c8 тура c6, все одно ферзя втрачають тут чорні, врятувати вони його вже не могли, але ще в гіршій редакції. Далі було кінь c3, тура c7, король c7, кінь f7, з'їдаємо дуже важливого пішака. Тут справа навіть не в пішаку, а в тому, що відкривається дуже сильно чорний король. Далі є ідея ферзь 5 шах, і ферзь 6, і ще й пішак по лінії F там буде бігти вперед. Ну, позиція вже майже безнадійна. Зараз, хоча по матеріалу у чорних все доволі нормально, дві тури за ферзя. Отже, на e6 поки що чорні не віддають, правильно роблять, f7, пішак побіг уперед, король b7, кінь d7, і вже ми хочемо зіграти f8 ферзь, ну і також кінь c5 в варіантах є ідея у нас. Ну і тут не було вже гарного захисту, після король c7, f8 ферзь все одно позиція програна. Давайте пару ходів буквально зроблю, там нічого цікавого, як на мене, не буває. Просто виграли туру і далі, в принципі, без проблем повинні вигравати і в партії. Ну, а тура на а8 насправді ще гірше для чорних, тому що тоді ми з'їдаємо на e6, ще й зараз є загроза мата, вже й навіть така ідея є у білих, ну і після тура c6, ферзь e7, ще один сильний хід. Ну, насправді вже доволі проста, як на мене, гра за білих, тут можна було виграти різними способами, головне там нічого не віддати. Ну і далі є декілька ідей, і кінь c5, і кінь e5, і банальний f8 ферзь теж не буде помилкою, як на мене. Ну, тому тут майже як завгодно білі перемагають, чорні здаються в цій позиції. Ну, також та ферзь b4 ще. Тут просто очі розбігаються, що зробити. Хочеться зробити все зразу, але за один хід ми не можемо все це зробити. Тим не менш, всі ці ходи вони дають білим вирішальну перевагу. Отже, така дуже впевнена перемога від Елдара Сафарлі, і, як ми бачимо, ця жертва на полі b4 пішака в захисті Каро-Канн, вона дуже-дуже цікава для саме теорії. Хто вивчає теорію, може її теж в своїх партіях використати. І давайте подивимось ще партію в якій грали Гладура Бенджамін і Сулеймані Айдин, а теж важлива партія, оскільки вона гралась на другій дошці, і гравець Азербайджану Сулеймані тут зміг перемогти. Отже, дивимось дебют. У нас тут був захист Німцовича, один з теоретичних теж варіантів. Давайте доволі швидко зробимо перші ходи. Все це зустрічалось на практиці дуже багато разів. Саме тому давайте доволі швиденько на все це подивимось. Ну, позиція поки що рівна, тут нічого сказати про неї не можу. Все це теорія, я так розумію, ще давайте подивимося. Цей варіант не граю, але я думаю, що тут були партії. Ну, на лічесі ми не бачимо, на базі майстрів теж партії немає. Ну, я думаю, що трохи раніше були такі ж позиції. От, і зараз вже, я так розумію, пішла самостійна боротьба, позиція лишається рівною, і насправді виникає питання, що робити і білим, і чорним. І отут, як на мене, чорним грати простіше, ну і комп'ютер дає мікро плюс чорним. І чому так? Тому що у чорних є ідея атаки на короля, що вони згодом і продемонструють. А що робити білим, я не дуже розумію. І насправді, хоча фігури не стоять всі доволі гарно, і немає слабких фігур, ну, можливо, слон на b2, трошки пасивний зараз мінімально, але можна зіграти dc і відкрити його. Ну, тим не менш, все одно, як на мене, гра чорних саме по-людськи, вона більш проста і зрозуміла. Отже, дивимось далі, теж давайте пару ходів зроблю швиденько, тут поки що нічого цікавого не відбувається. Переводять фігури і білі, і чорні, і отут сміливо чорні сідають пішака на полі Е5, підставляються, можна сказати, під слона, і отут якраз треба було білим зіграти кінь Е4. Кінь Е4, причому далі, от що цікаво, давайте спеціально покажу по комп'ютеру. Не знаю, як зіграв би тут у нас Сулейманлі, але комп'ютер радить віддати ферзя. Красива дуже лінія, і я так думаю, що на цей варіант саме він і йшов, коли грав ферзь Е5 раніше. Отож, давайте його подивимось, де є грають. А тут у нас чорні, білі грають слон Е5, і чорні грають ЕД. Тут у білих проблема в тому, що підвисає тура на полі С2. Ну, наприклад, можна зіграти просто тура Д3, самий простий хід, з'їсти цього пішака, ну і далі після тура Е5, що важливо, що якщо зіграти F4, здається, що F4 хід виграє фігуру, але не все так просто для білих, є хід тура F5. І все-таки тут кінь у нас не втрачається. От, і що по матеріалу? <laughs> Важливе питання. Так от по матеріалу у нас три фігури, слон та два коні у чорних, у білих ферзь. Ну, позиція доволі складна. У чорних, до речі, саме зараз є ще ідея зіграти слон Е4, теж такий типовий хід, зв'язка, і саме тому у чорних є теж свої козирі.
Ну, цікава була б дуже цікава боротьба, насправді хотілося б саме цю позицію побачити, але білі, не знаю, побоялись, чи чому так, чи може вирішили, що E4 буде ще краще. Отже, не зіграли вони кінь E4, не пішли на цей варіант жертви ферзя чорних, але от E4 поганий хід, на жаль, для білих, тому що після D4 у чорних просто зайвий пішак і незрозуміло, за що білі його віддали. Отже, F4, можливо, на це розраховували білі, але кінь H3. Красива і сильна гра від чорних, жертвує він коня, і далі грає ферзь H5. Тобто у білих же тут зараз підвисає кінь на полі C3, і також пішак на полі 4 дуже важливий висить. Ну, взагалі тут у чорних ініціатива суттєва, ну, щось схоже на минулу партію, теж дуже активно грає гравець Азербайджану в цій партії, вже за білих, вже за чорних точніше. Отже, далі було тура G2, віддає все-таки коня у нас Гладура, далі ДЦ слон С3, король H8, ну, була зв'язка і ідея з'їсти цього коня на зв'язці, виграти фігуру. Але фігура зараз не виграється. Далі слон Е2, ферзь H4 і тура D6. Тут ще один не дуже гарний хід від білих. Ну, комп'ютер, знову ж таки, як він полюбляє, радить дуже складні рішення іноді, які людині, особливо в цейтноті, коли там мало часу, не так вже й легко знайти. Це хід тура G7. Ну, давайте його подивимось, що ж тут білі хочуть. Ну, у чорних є хід тура G8, звісно, але давайте принциповий варіант король G7 розглянемо більш детально. Так от тут, як не дивно, ідея ходу тура G2 не в тому, щоб, наприклад, там якийсь мат поставити чорним, а в тому, що після ходу слон Е1 зараз немає ходу ферзь H3 десь, який там був в деяких варіантах раніше, і у чорних втрачається ферзь. Така от дуже, не б сказав би, цікава, нестандартна ідея за білих. Але чорні не зобов'язані з'їдати, і якщо вже білі тура G7 знайшли хід, то чорні можуть здогадатися, що цей хід насправді, скажімо так, доволі хитрий і сильний, і зіграти тура G8. Це буде найкращий хід. І якщо зіграти слон Е1, ну тут буде щось схоже, але не зовсім, тому що після тура G7 король H2 вже знаходиться у чорних хід кінь G4, який рятує їх ферзя, слон G4, ферзь Е7, такий доволі довгий варіант на 4 ходи у нас, але що важливо, що у чорних все-таки ферзь залишається, у білих два слони і не вистачає якості, але все одно компенсація є доволі суттєва, то позиція складна і, як на мене, тут все, що може бути. В партії ж чорні, точніше білі, не пішли на всі ці лінії, можливо, просто не помітили, ну і насправді вже часу не так багато було, теж це важливий момент, оскільки у нас залишається ще 10 ходів, навіть 15 ходів до контролю, і 12 хвилин було у білих. Все-таки мало часу, і тут треба вже швидко було йому ходити. Він зіграв тура d6 доволі швидко. І за чорних теж сильніше було з'їсти пішака на полі 4 не турою, а слоном. Слон e4, ну і тут красивий теж варіант, тура g7, Схожий на те, що ми з вами дивились раніше, тура G8. От, і в всіх лініях ми бачимо, що наприкінці у чорних залишається зайвий пішак, але позиція, ну, знову ж таки, у білих все ще ігрова і не програна уж точно, тут ще можна боротися. Тим не менш, це було найкращим для чорних, тура E4, як він зіграв, гірше, оскільки, знову ж, та ідея, що була раніше, вона працює і зараз, а саме тура G7. Тура G7, і тут варіант такий: тура G7, король G7, слон F6, ферзь F6, ферзь G2, сильний шах. І далі ферзь G6 маємо грати, інакше ферзь втрачається у нас безкоштовно. Ну і після тура G6 вже F5, наприклад, грають білі, G5, ну і далі вже дивитися, думаю, немає сенсу. У чорних дві тури і пішак за ферзя, король слабкий, що у білих, що у чорних. Ну, позиція приблизно рівна зараз у нас, ну, по комп'ютеру оцінка 0, мабуть, десь безкінченний шах ставлять у нас або чорні, або білі, судячи з цієї оцінки, причому майже як завгодно можуть зіграти білі, оцінка така ж залишається. Отже, знову ж таки, складні і гострі варіанти, ну, за це ми полюбляємо шахи. Але цих варіантів в партії не було, був хід слон F6, такий більш простий, і цей хід поганий насправді для білих. Вже у чорних є перевага, ну і тура G4. Ще одна помилка, тут вже треба було зіграти інакше. Ну, от, наприклад, ферзь F2. Комп'ютер радить такий хід, щоб все-таки поміняти ферзей, оскільки у чорних суттєва ініціатива. Так, у нас є правило, яке ми всі, в принципі, знаємо, всі сильні шахісти його знають, що якщо у нас не вистачає матеріалу, в даному випадку це білі, у них не вистачає матеріалу, то міняти фігури це погано. Але є і деякі нюанси. Справа в тому, що король слабкий у білих, і саме тому обмін ферзей для них буде якраз таки на користь, це перше. І друге, у чорних все-таки підвисають пішаки майже всі. Цей пішак підвисає, цей пішак, ну і якщо піти з F6, то ще й на H6 там буде десь пішак підвисати. Саме тому, враховуючи всі ці загрози, варто було все-таки переходити в ендшпіль, де у чорних насправді перевага, якщо була, то мінімальна. В партії же був хід тура G4, після якого ферзей ніхто не міняє, є хід тура G8 простий, і так, туру поміняти білі змогли, але король у них залишається дуже слабким. Ну і насправді тут, крім того, ще й два пішаки теж все-таки мають місце бути, хоча головна проблема білих — це навіть не два пішаки, які у них відсутні, а саме король. Ну і далі дуже швидко тут білі посипались, насправді позиція вже майже безнадійна, але так, може якось трохи її можна було тримати, хоча б там пару ходів.
Але важко, важко все це робити, звісно, що. Ну і тут вже мінус 5 оцінка. Ще одного пішака з'їли чорні. Ну і далі зв'язка, теж сильний хід, ферзь d6, тепер на слоні 4 буде ферзь d1. Хоча комп'ютер навіть так і радить грати, ну все одно все це <laughs> доволі неприємно для білих. Ну, швидко покажу цей варіант, приблизна лінія. Слон c8, хоча я думаю, що можна було з'їсти просто слона, теж не буде помилкою. Ну, тут позиція вже технічна, ендшпіль з багатьма зайвими пішаками. Ну, позиція виграна. Насправді для чорних. Ну, можна ще помилитися, як майже і в будь-якій позиції, але для гросмейстера рівня Сулейманлі 2600 плюс, це, я так розумію, що позиція там елементарно виграна. Отже, в партії був хід ферзь F3, ну і тут все дуже швидко закінчилось. Король F8 ще класний хід, мені подобаються такі ходи. Ну, ідея в чому, щоб ніде ніяких шахів у білих не було. Така профілактика. Ну, такі ходи там іноді полюбляв там Карпов той же, ну і були інші гравці, які полюбляли такі от ходи, повільні, але дуже при цьому сильні. І насправді після ходу король F8 вже, ну, не те, що було цугцванг у білих, ще є якісь ходи, але позиція така, що їй навіть важко зробити якийсь нормальний хід. Ну, а ідея, скажу, в чому, що десь ферзь b7 без шаху був. Тепер ферзь b7 вже без шаху, і це на користь чорних. Отже, тура G1, ну і після тура Е1 тут якраз і здаються у нас білі. Ферзь b7, якщо з'їсти, то буде мат на G1. Ну, якщо не з'їсти, то як мінімум ферзя виграють у нас чорні, ну і теж дуже швидко поставлять білим мат. Ну і теж ця партія майже ідеальна від азербайджанського гросмейстера. Ми бачили партію Сафарді, де він переграв дуже впевнено білими, і тут чорними теж там, незважаючи на один хід, можливо, не дуже сильний. А, в принципі, партія була дуже впевнена від Сулейманлі, і він переміг в принциповому матчі, важливому матчі для збірної Азербайджана у Гледура. А саме тому Азербайджан теж наближається до України. Так, у України більше очок, але все одно ще нам якраз доведеться грати з цією сильною командою, і сподіваємося, що ми зможемо виступити як мінімум не гірше, ніж сьогодні. Отже, сьогодні в будь-якому випадку дуже гарний тур для нашої збірної, перемога і у жіночої збірної, і у чоловічої, і вболіваємо за обидві наші збірні, у них є дуже гарні шанси на високі призові місця. Залишилось лише два тури в турнірі. Всім дякую і до зустрічі!